Що було раніше. В мене одне останнє питання до Сергія Кривоноса зараз. Якщо, Нік, ти захочеш, то повернешся, але я хотів перейти зараз в таку тактичну дуже площину. Останні 2 дні, тому що з нами бойовий генерал в цьому ефірі, і ми маємо 2 дні останні, так чи інакше, операція, яка відбувається на Херсонщині. Про щось говорити можна, про щось говорити не можна. Моє питання було би таке. Ми розуміємо з аналітики західної, яку я маю схильність довіряти, наприклад, остання публікація «Економіста» непогано розклала дуже на базисному рівні того, що варто чекати, чого не варто чекати від контрнаступу. З оптимістичного першу лінію оборони рашистанівців ми пробили, але лишається друга і третя. Наскільки глибоко вони окопалися на другій, третій лінії оборони, Сергію Григорович, наскільки глибоко вони там мають свою лінію Мажіно, наскільки вона є серйозно захищеною, скажімо так, це, я думаю, що говорити про це не буде розкриттям якихось тактичних чи стратегічних планів.
Не буде. Але знов-таки ж те, що я скажу, мене знову обвинуватять в якоїсь критиці чи непопулярності. Але, на жаль, ще з 2014 року ми штовхнулися з тим, що українські вояки за рахунок непривитої культури інженерного правильного обладнання не дуже полюбляють рити окопи. Чомусь всі чекають, що хтось до тебе мусить приїхати і вирити. Але я скажу так, що навіть будучи полковником в 2014 році, я самостійно сам лопатою рив окопи. І я пам'ятаю, навіть коли в Краматорську десантники і спецназівці, які були в моєму підпорядкуванні, бурчали незадоволені, що я змушував їх рити окопи. Але коли обстріли і бої почастішали і стали стабільними, а життя їхнє залишилося в цілому, вони самі зрозуміли, чому саме так було. На жаль, треба міняти систему підготовки і виховання, що стосується, я ж кажу, оці 7,5 діб для відриття ротного опорного пункту треба витрачати на кожному, в кожному навчальному закладі військовому, не тільки військовому, виводити цих курсантів і ще на першому курсі виривати. Бо все, що вирито один раз в своєму житті руками в такому обсязі, запам'ятається на всю життя. Людина буде розуміти, як це зробити, для чого це зробити. Це треба нарощувати. До цього треба примушувати. На жаль, у нас з цим гірше. У росіян, що стосується інженерного обладнання, вони як кроти риють постійно і всюди б де це не було. І крім того, що риють, ще й бетонують, ще обшивають. Тому я ж завжди кажу, що не треба недооцінювати ворога. Вони достатньо в інженерному відношенні продвинуті, значно краще, ніж ми. І нам потрібна певна кількість боєприпасів, аби прорвати цю оборону. І завдання номер один, чи достатньо у нас буде той кількості боєприпасів, аби ми зробити. Те, що ми за рахунок високоточних боєприпасів значно зменшили їхню вогневу спроможність, зменшили, але не унеможливили. І на певних ділянках росіяни зараз просто поміняли тактику. Вони накопичують снаряди на тих ділянках, де їм потрібно подавити або знищити наші підрозділи, і там безпосередньо наносять удари. І навіть те, що вони перевели свою військову економіку 24/7, але в тій кількості боєприпасів, які фронт їхній поїдає, да, вони зараз не в спромозі це нарощувати. Я думаю, що час починає грати на нас, і думаю, десь через рік вони вже практично видихнуться по певним калібрам, і це вже чітко видно. І вони будуть використовувати калібри інші, але які будуть значно менше, калібри 76, 105, 100 міліметрові. Але це зовсім вже не те. Це не 122, і не 152, і не 203.
Угу.
Але це час. І наше завдання цей час триматися і також нарощувати свої спроможності. Тому те, що ми прорвали першу лінію, це чудово. Чи зможемо прорвати другу, третю лінію, це не хоробрість тільки наших воїнів. Це ще наша спроможність нашої економіки, яку ми не розвивали в військовому відношенні, випускати також ці снаряди. Нагадаю, я вже розповідав на початку нашого спілкування про завод «Артем». А це ж можна було б нарощувати конкретно. Ну і, мабуть, ще що треба зрозуміти, що одне питання, коли ти в обороні, а друге питання, коли ти потім мусиш встати з окопу і йти в наступ. І, по-перше, завдання старшого начальника військового забезпечити вогневе ураження противника, аби він не впливав на наші наступаючі підрозділи. І чи у нас є ці спроможності, але їх потрібно ще значно більше. А по-друге, ми вже в цьому в 2014 році сталкувалися, коли ті, хто сиділи в обороні, були чудовими оборонцями, але коли треба було наступати, були певні проблеми, і це прийшлося ламати і безпосередньо нарощувати. Ще раз кажу, що воїнами не народжуються, воїнів виховують, і держава мусить на цьому етапі багато що зробити. І відповідь лежить на поверхні, і знов-таки ж повернення до програми «5 кроків», яку я пропонував ще в 2019 році, вже б могла знов-таки наростити наші спроможності. Бо навіть після нашої перемоги все одно ми мусимо готуватися знову до війни з Російською Федерацією. Треба чітко це розуміти. І треба готувати не тільки наші Збройні сили, а треба готувати державу, треба готувати народ і треба готувати території. Умовно кажучи, що на напрямках з боку на російських і білоруських кордонів в кожному селі мусить бути не один світ ЗОТ-ДОТ і будуть навчені громадяни, які безпосередньо протягом 15-20 хвилин спроможні його зайняти, поставити там зброю і відбивати наступ ворога. І те, що я на початку ще до початку війни казав, що зброя мусить бути в руках кожного свідомого громадянина, і він мусить вміти її користуватися, це чітко показала війна, що це так мусить бути. А ми на початку війни просто як дрова висипали дрова в руки тих, хто не вміли користуватися цією зброєю. Але між тим, я сподіваюся, що все-таки влада нас почує, піде на зустріч, і якщо вони не хочуть, щоб їх критикували, то давайте, мабуть, збирати тих, хто розбирається в певних військових справах, так, проводити наради і чітко визначати шляхи вирішення цих проблем, а не розповідати нашому народу, що все у нас добре, що все у нас класно. Нехай це розповідають тим, хто вже поховали своїх синів. Вони в це вже не вірять і не повірять ніколи. І вони завжди потім будуть задавати питання тим, хто бреше нашим громадянам. От в очі їм зададуть питання вживу коли-небудь. Чому мій син або мій чоловік загинув, а ти залишився живим? Це страшне питання. І колись ці питання почнуть задавати вживу.
Пане Сергій, дякуємо вам.
Ще 2 тижні, да, ще 2 тижні оце. Але це війна на роки, і це війна до знищення Московії. І знову ж таки, да, і в кожному ОСББ ми говоримо про це, я там цивільний, Нік цивільний, але ми в кожному ефірі говоримо про це, що в кожному умовно ОСББ має бути взвод джавелінщиків обучених, да, стінгеристів, да, і ті люди, які зможуть використати високоточну зброю, навіть не будуть, вони не мають марширувати 20 кілометрів, це не мають бути марш-брошки, це можуть бути люди старшого віку, але ті, хто здатні користуватися цією зброєю на цьому тактичному рівні, конкретному напрямку.
Так. Да.
Я надзвичайно вдячний Сергію Григоровичу за участь в цьому етері. Ми, звичайно, будемо повертатися до цих тем і до тем і юридичних, і тактичних, і стратегічних, усіляких. Ми з Ніком Фельдманом щочетверга в цьому етері називаємо його «Чистий четвер» і розбираємо проблеми армії зсередини. Ви знаєте, ми не кидаємо своїх ні загиблими, ні полоненими. І ви цього не робите, і я цього не роблю. Тому ми українці, тому ми тут, і ми переможемо. Чорт забирай, інакшого шляху немає.
Абсолютно вірно. Ми не можемо по-іншому. І не дамо нас підштовхувати до того, кому щось хочеться. Ми самі собі знаємо, що нам треба робити, аби зберегти нашу країну.
Сергію Григоровичу, дякуємо вам дуже за участь в етері. Надзвичайно вдячна аудиторія за ваші коментарі, за вашу працю, за вашу військову мужність і за вашу участь в обороні Києва та України. Дякуємо. Тримаємо зв'язок. Слава Україні!
Дякую вам.
Слава Україні! На зв'язку!
Слава Україні! І героям слава! Дякую вам.